Україно, вечір добрий і всім, хто нас дивиться з інших країн. Поки окупанти завдають ударів по мирних містах, Зе Се У творять щось. Штаб Ер Еф сидить з відкритими ротами в шоці. Давайте разом подивимося, що ж відбувається, а перед початком підтримайте словом наших героїв в коментарях. Ремонтна база з п'ятдесятьма окупантами і ста одиницями техніки злетіла в повітря на Луганщині. Гайдай. Ось це попадання. Кожен ваш лайк, друзі, це новий приліт по позиціях окупантів. Деталі. У селищі Лотикове Слов'яно-Сербського району Зе Се У успішно вразили велику ремонтну базу фашистів, повідомляє голова Луганської О В А Сергій Гайдай. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії з метою утримання займаних районів та недопущення контрнаступу підрозділів Сил оборони, де намагається покращити тактичне становище. На Харківському напрямку ворог вів наступальні бої в районі Борщової. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку поблизу Новодмитрівки, Вірнопілля та Курульки підрозділи противника намагалися вести штурмові дії, отримали відсіч та відступили. На Краматорському напрямку ворог неподалік Іванодарівки намагається вести наступ, бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку окупанти вели наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве та Кодема. Успіху не мали, бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку ворог наступає в районі населеного пункту Опитне та Майорськ. Успіху не мав, бої тривають. На Новопавлівському напрямку противник вів штурмові дії в районі населеного пункту Золота Нива. Успіху не мав, відступив. Зе Се У знищили два склади і одну базу російських окупантів за минулу добу. Також, за даними оперативного командування «Південь», авіація Зе Се У завдала одинадцять ударів по ворожих позиціях в районах Олександрівки, Благодатного, Великопілля, Новопетрівки, Костромки, Білогірки, Брускинського на півдні України. Росія не має прогресу на полі бою в Україні. Ви бачите повну відсутність прогресу росіян на полі бою. Вони несуть ці втрати і не можуть просуватися вперед. Цитує Радіо Свобода високопоставленого чиновника Міністерства оборони С Ш А. Україна отримає від Німеччини високоточних снарядів «Вулкано». Деталі. Про це повідомляє прес-служба федерального уряду Німеччини. Снаряди «Вулкано» дозволяють бити по цілях на відстані до сімдесяти кілометрів. Вони необхідні для української ста п'ятдесяти п'яти міліметрової артилерії. Вони необхідні для української ста п'ятдесяти п'ятиміліметрової артилерії. Основне застосування вулкану сто п'ятдесят п'ять міліметрів джі ер ел – високоточна вогнева підтримка проти стаціонарних і рухомих точкових цілей з надзвичайно низькою ймовірністю побічної шкоди. Такі снаряди можуть відхилитися від заданої мети не більше ніж на п'ять метрів. Німеччина оновила і розширила список озброєння для України. Деталі. Інформація про нові пункти списку і про додаткові одиниці техніки, що вже поставляється, опубліковано федеральним урядом еф ер ен. У список внесли і додали двадцять реактивних установок калібру сімдесят міліметрів з двома тисячами ракетами і лазерними прицілами, тисяча п'ятсот дев'яносто два снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, двісті п'ятдесят п'ять снарядів «Вулкану» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, шістдесят тисяч двісті набоїв калібру сорок міліметрів, шість автонавантажувачів, сорок пристроїв розширення частотного діапазону для боротьби з дронами, дванадцять броньованих ремонтно-евакуаційних машин, тридцять кулеметів ем джі три для них. Ось такі події відомі на сьогоднішній день. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Які думки у вас, шановні глядачі? Напишіть свою думку в коментарях.